В радість цукор і хліб на вулиці Семафорній чекають гуманітарку люди, чиє життя поділилося на до і після.
Їхали 7 марта, нас обстріляли, палець от одірвало, в лікарні трошки лежали. В місті багато пострадавших. Окупірували русські, дагестанці, буряти. Да, там страшно, що відбувається. Гуманітарна катастрофа в Пологах, ні гуманітарки нема, ні лікарств.
ВПО – така абревіатура для них тепер своєрідний пропуск до безкоштовних ліків, одягу і продуктів.
Набір тут іде нут, цукор і сіль. Ось написано, що. І до цього ще йде дві баночки тушоночки. Це дитяче попросили, дитяче харчування. І це гігієнічний набор, тут прання, серветки, ну, коротше, туалетний папір, зубна паста, щітка і таке інше.
Тільки речі для себе, чоловіка й дитини встигла прихопити з Токмака пані Тетяна.
Необхідно вернутися всім додому. Вдома є все. А тут також, що є, тим ми перебиваємося.
Дехто з переселенців перейшов у волонтери і допомагає благодійному фонду «Карітас» фасувати допомогу для земляків.
Ти навіть не знаєш в цій ситуації, що тобі потрібно. А люди вже фасують ці набори, ти принесеш їх додому, і навіть сльози наворачуються, що ти не знаєш, що тобі це потрібно, тому що навіть я зараз стою тільки свої чоботи, це єдине, що в мене залишилось, і чому ми приїхали, це все допомога людей.
Сьогодні у волонтерському мурашнику збирають набори для господинь і дитячі побутові.
Зубна щітка, зубна паста, дитячий шампунь.
Пакунків буде біля 300, днями встановили рекорд – 800 наборів за день.
Ще до війни в цьому залі проводили круглі столи, конференції, тренінги. Але коли почалася війна, в кожному кабінеті у нас з'явилася гуманітарна допомога.
Запаси не закінчуються, бо звідусіль йдуть фури з гуманітаркою. Львів, Івано-Франківськ, Польща, Італія.
В тих речах, які нам передають люди, там ми отримуємо такі листи від дітей, які підтримують наших людей. І ось один із листів. Привіт, мене звати Андріана, мені 10 років, я живу в Італії. Я знаю, що на Україні така жахлива ситуація, але я вірю, що Україна виграє.
Майже ровесник маленької італійки. В черзі за гуманітаркою стоїть 13-річний Максимко.
З 9. Ми хочемо мінімальну допомогу. Це сахар, їжу, чого нам не хватало в Пришибі. Зараз там захопили нашу школу і там ще руські. Вони ще питаються нашою їжею і там очереді за сахаром, як за сею госпомощю.
Каже, втекли з мамою, коли снаряд влучив у його школу, а ще один впав просто на городі. Після такого безкомпромісно говорить лише українською.
Я не покину Україну. Буду їздити, але я не покину.
Принципово.
У пристанище для свідків війни на першому тижні приходило до 100 людей, тепер зо півтисячі. Для людей з гарячих точок працює соціальний гардероб, видають ліки. Самотні пенсіонери та люди з інвалідністю можуть безкоштовно замовити сервіс «Догляд вдома».
У мене самої бабушка лежача. Тому для мене це не складно.
Що ми робимо? Це може бути хатні якісь прибирання, закупівля харчів, ліків, доставка додому, супровід літніх людей у різних інституціях, а також до поліклініки.
Тут люди працюють за покликом своєї душі.
Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5.